Доброго дня усім. Мене звати Лесь Виноградов, я представляю фонд «IZOLYATSIA». І ми раді вітати вас на офіційному відкритті мистецької інтервенції Синтії Ґутьєррес «Населяючи тіні», яка є частиною великого проекту фонду «IZOLYATSIA», який називається «Суспільна угода». І перш за все я хотів би представити людей, без яких це все не відбулося б. Це Синтія Ґутьєррес, авторка інсталяції «Населяючи тіні», та Катерина Філюк, кураторка проекту «Суспільна угода». І перш ніж я передам слово Синтії Ґутьєррес, я хотів би сказати, що для фонду «IZOLYATSIA» проект «Суспільна угода» є надзвичайно актуальним, надзвичайно своєчасним. І хоча сам цей проект почався ще задовго до вступу в силу закону про декомунізацію, зараз у сьогоднішніх умовах цей проект отримав навіть нові відтінки значення. І я хочу нагадати, що фонд «IZOLYATSIA», який було засновано у Донецьку, у дві тисячі чотирнадцятому році був змушений переїхати до Києва після того, як нашу територію захопили представники так званої Д Н Р. І у процесі, у цьому, у процесі захоплення було знищено чимало творів сучасного мистецтва, і в тому числі з ідеологічних причин, адже для представників Д Н Р ці твори вони символізували західні цінності, які були їм чужі і незрозумілі. З того часу фонд «IZOLYATSIA» реалізував низку ініціатив у Східній Україні. У той же самий час ми намагаємося представляти Україну на міжнародній арені. За ці два роки ми провели низку виставок у Парижі, Венеції, Берліні, Празі та інших містах Європи. І від імені фонду «IZOLYATSIA» ми хочемо наголосити на тому, що сьогодні ми прагнемо до того, щоб в Україні якомога менше відбувалося руйнації творів мистецтва, незалежно від їхньої, їхнього навантаження ідеологічного. І натомість нам дуже хочеться створити певний майданчик для дискусії, для діалогу між владою та спільнотою. І, власне, проект «Суспільна угода» є чудовим прикладом саме такої дискусії. І проект Синтії Ґутьєррес, його відкриття, яке сьогодні можливе В Києві, це якраз приклад того, що така співпраця може відбуватися. І фонд «IZOLYATSIA» хотів би подякувати Діані Попові, директорці Департаменту культури Київської міської державної адміністрації, які підтримали цей проект. А отже, діалог між владою та мистецькою спільнотою та громадою, він все ж таки можливий. Ми також дуже раді, що наш проект підтримали такі інституції, як Гьоте-інститут в Україні, а також Проєкта. Це мексиканська організація, яка допомогла привезти Синтію Ґутьєррес сюди. Ми також дуже раді, що представники українського бізнесу також допомогли нам. Це компанія Пері, яка надала нам ці збірні конструкції, з яких складається інсталяція Синтії Ґутьєррес, а також компанія «Сонце вдом», які допомогли із монтажем цієї конструкції. Ми дуже дякуємо всім нашим партнерам. І зараз я хотів би надати слово авторці Синтії Ґутьєррес.
Thank you. Um, good afternoon. Uh, thank you very much for being here. Um, it is an honor for me to be able to develop this project here in your country. Um, I would uh, first like to thank uh, the whole IZOLYATSIA team and the, the team, all of the people who made this possible. Um,
Доброго дня, вітаю всіх. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні тут із нами. І для мене дуже велика честь реалізувати цей проект у Києві. І я перш за все хотіла б подякувати команді «IZOLYATSIA», яка зробила це можливим.
uh, so this project is, is called Inhabiting Shadows. It is part of a, a larger project called Social Contract by uh, curator Kateryna Filyuk. Uh, and well, mainly uh, the purpose of this piece is to think about uh, public space, about memory, about imposed uh, emblems, about uh, fractures or uh, failures of systems, uh, and to rethink the way uh, we use history and past symbols and how we part from these symbols to build uh, new projects. Um,
Я маю сказати, що інсталяція «Населяючи тіні» є частиною ширшого проекту, проекту «Суспільна угода», кураторкою якого є Катерина Філюк. І цей проект, він покликаний пробудити дискусію на такі теми, як нав'язана пам'ять, як кризи політичних систем, чому це відбувається. І, власне, на основі цих дискусій, на основі цих рефлексій спробувати вибудувати, вибудувати щось нове.
Uh, so mainly what I'm trying to do here is uh, to build a platform so that instead of imposing another emblem, uh, I, I build this platform for you to be able to transit uh, and go up and occupy the empty space where the monument of Lenin once stood. And uh, for this transition that could be an everyday uh, passersby place uh, to become a new construction of identity.
І цією конструкцією я надаю всім вам змогу, замість того, щоб нав'язувати певні символи, певні емблеми, як це робили раніше пам'ятники, я е, пропоную вам піднятися на цей порожній простір, е, зайняти його і таким чином завоювати цей публічний простір. Е, і тим, тим, тим способом е, подумати е, про конструкцію якоїсь нової ідентичності, про можливості взагалі конструювання нових ідентичностей у, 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 в Україні.
Uh, so I please invite you to, to use the work, uh, to discuss about it, uh, dialogue about it, and thank you very much.
І я закликаю вас усіх піднятися на цей постамент і використовувати цю роботу, говорити про неї, дискутувати про неї. А, і дуже вам дякую. І зараз я хотів би надати слово Катерині Філюк, кураторці проєкту «Суспільна угода».
Добрый день, спасибо, что вы все здесь. И э, я буду очень кратко, я думаю, мы все уже очень хотим подняться наверх, э, поэтому я э, хочу сказать только, что э, эта инсталляция — это часть большего, гораздо более масштабного проекта «Общественный договор», который открыт в фонде «IZOLYATSIA» до двадцать четвёртого августа. Пожалуйста, приходите. Я думаю, там не менее интересные работы представлены, чем инсталляция Синтии. И завтра в три часа тоже в фонде «IZOLYATSIA» мы проведем беседу с Синтией Гутьеррес. Если у вас появятся какие-то вопросы после того, как вы подниметесь наверх, пожалуйста, приходите, мы будем очень рады их обсудить. Еще раз спасибо. Большое спасибо команде «Изоляции» и Синтии за то, что мы в эту авантюру сделали реальностью. Спасибо.
Ну що ж, пані та панове, конструкція офіційно відкрита. Зараз ми просто посунемо ці ланцюжки, і ви зможете піднятися на неї.
Посуваємо ланцюжки?
Да. А хто це зробив?
<laughs> Давай сделаем, я думаю, это... <laughs> Да?
Have to take the chain from the other side.
Yeah, okay. Ага.